Так? Да, і все. Так. Мої вітання, шановні друзі. Запрошуємо вас до перегляду футзалу Р Мишеловка. Давайте швиденько пробіжимося по стартових складах двох колективів. дев'яносто дев'ятий номер розіграти. І буде ще раз потрібно повторити цей маленький розіграш. І зараз бачимо, цього разу вдало проходить розіграш, удар бачимо по воротах. І, друзі, нас забиває. Забиває м'яч, якщо не помиляюсь. Зараз KARCHER-Binotel. І давайте дивитися за виконанням. А дотепно намагається розіграти саме на власне вашу думку, ваші... Зараз бачимо, Корягін грає відразу на втрата м'яча, і KARCHER-Binotel потрібно, що ігнорують його партнери, але заробляють котви з правого флангу, розіграш назад, удар від Погоріль в воротах, і таким чином суперник м'яч вибиває на аут. Продовжується атака, затяжна атака, зустрічати суперників. KARCHER-Binotel тримають м'яч, але невдалий пас, суперник перехоплює, удар по воротах. Не говорить, тим паче в футзалі буває все. Тому, якщо взяти по таблиці, то так, KARCHER-Binotel у кращій позиції знаходиться, більше дійсно моментів. І удар, і що? Забивають KARCHER-Binotel, зрівнюють рахунок, і нас рахунок, друзі, один один за п'ять хвилин. Просто дарує супернику зараз м'яч Мишеловка, при цьому є можливість KARCHER-Binotel будувати власну атаку. Дійсно, класна передача, можливо, зараз можна подвоїти рахунок. Удар по воротах, якимось дивом м'яч не влітає. І що, друзі, ще залишається не так багато часу. Бачимо, триває наша боротьба, удар по воротах. І бачимо, Мишеловка, друзі, вдруге забиває. Е, і таким чином вісімнадцятий Сергій Переженко, дев'ятий Андрій Волошенко, двадцять другий Антон Лисенко, другий Василь Марченко, восьмий Микола Свірєпов, третій Роман Чернець, футбольний клуб Мишоловка. Бачимо відразу прибуває і Мишоловка по двоє рахунок, і рахунок у нас це п'ятнадцятий номер Лисюк Артем, одинадцятий Дмитро Мельник, вісімнадцятий Сергій Переженко, дев'ятий Андрій Волошенко, двадцять другий Антон Лисенко, двадцять другий Василь Марченко, восьмий Микола Свірєпов, третій Роман Чернець, капітан колективу. І Але тут же є і плюси, і мінуси в всьому цьому, тому що ризики дуже надзвичайно великі. Бачимо зараз Мишоловка поки що вдається відбитися, вдається все-таки стримувати суперника, удар по воротах, відбиться активні дії дво, двох колективів. Зараз KARCHER-Binotel намагається безпосередньо повернутися в гру, намагається зрівняти рахунок, передача ліворуч, удар! І це, друзі, три три. Вдається все-таки зрівняти рахунок колективу, і тому не досягає. Зараз голкіпер розпочинає позиційну атаку власного колективу. Ми бачимо там двадцятий номер відразу обіграє двох опонентів, передачу віддає і момент. Але Шаламай грає надійно в, в рамці воріт і вдається все-таки відбитися. Ще один момент, а можна зараз реалізовувати. І Шаламай, і удар, і гол забиває. Хоча вдається, м'яч покинув межі футбольного майданчика, коли простріл виконувався. І Литовченко. Бачимо, Литовченко начебто розбігається. Зараз давайте дивитися. Ні, дотепний розіграш, удар і гол. Дуже класно розіграли, дотепно розіграли. І Побешко, дванадцятий номер, забиває гол. І дійсно Який зміг це зробити. І дійсно. І що зараз? Ще один гол, бачимо, і цього разу реалізують. І я думаю, що це крапка в нашому поєдинку і рахунок шість три. Три голи. Далі, друзі, давайте дивитися далі. Ми знаємо, дуже багато несподіванок саме в футзалі проходить. Я не берусь говорити, констатувати факт, що KARCHER-Binotel зможе відігратися, але знаю, що бачимо, один гол вдається KARCHER-Binotel відіграти, і нас рахунок чотири шість, друзі. чотири шість. Скорочують на зараз рахунок. Давайте дивитися далі, давайте е, спостерігати зараз. Е,